Усім привіт! Сьогодні вибрався, друзі, на пляжний пошук по пляжі. І ще саме на той пляж, на який я не люблю ходити. Але чому я знімаю відео, друзі? Дивіться прикол. Перший сигнал був тут, ну там 80, я його не копав. Я повідключав, лише настроїв свій апарат. І дивіться, друзі, другий сигнал. Просто обалдеть. Бачите, це мій другий сигнал. Я думав, пробка, дивіться. Золото. Другий сигнал, друзі, взагалі. Дивіться. Обалдеть. Навіть не сподівався, якщо чесно. Ще має товариш під'їхати, він навіть не під'їхав і дивіться, у мене вже є другий сигнал. Ніколи б навіть не подумав, друзі. До речі, на цьому пляжі я знайшов своє перше золото. Взагалі, яке золото я знаходив, я знайшов на цьому пляжі. Ось таке. Продовжую пошук. Ось, друзі, черговий сигнал був. Але, блін, чесно кажучи, в мене немає досвіду зйомки такої наверху. Ось взяв ось такий кульчик. Бачите, це срібло. Проба є. Потрібно було зразу зняти, знаєте, так в піску, як воно було. Ну, то треба мати досвід знімати на поверхні. Я більше практикуюся під водою. Ну, таке є. Бачите, ось такий сріблий кульчик. Ще щось є, але не знаю що. Ось таке, друзі. Трошечки знахідки йдуть. І так, друзі, момент істини. Ось так хвиля б'є. Отут моя ямка. Я своєю мотигою отакою я копаю, друзі. <laughs> Той, що з лісу. І ось в мене така знахідка, бачите? Я ще навіть не провіряв, що це. Колечко бачу точно. А що це, я не знаю. Всередині, друзі, бачите, жовте, а зверху біле. Ось така, друзі, штучка. Я думаю, це біжутерія. Ось така, друзі, знахідка. Зараз почищу, покажу. Ось так, друзі, чуть-чуть почистив, але нічого не зрозуміло. Чекайте, ще й мені цей впав в пісок, телефон. Бачите, середини жовте, а зверху біле. Пробів не бачу. Ну, я вже вдома, друзі, провірю і скажу. Якщо буде на вазі, значить золото. Не буде на вазі, значить не золото. Ось таке.
Ось, друзі, ще один момент. Просто йду, бачите, монетка лежить. Ось так. Та, і що ми маємо? 20 євроцентів. Ну і супер. Звіт за сьогоднішній вихід, друзі. А я сьогодні ходив по березі. Ну, ви це зрозуміли з самого початку відео. Там я і привітався. Ось такий, друзі, результат. По березі я ходжу в рік, я так думаю, разів 4-5, не більше. Ну, немає часу і ось таке. Ходжу я, друзі, от з Прохором. У мене таких два, друзі. Причому в мене один американець, другий європеєць. Я вже навіть не путаю, не скажу вам, це європеєць чи американець. Ну, одним словом, ось цей апарат, саме іменно цей, <clears throat> по прибою ходить так взагалі чистенько. Я ходжу, відкидаю одну паличку чуйки, і він в мене не фонить. А той другий в мене, друзі, він фонить ужас. Треба відкинути десь, я думаю, три палички. Дві то стопудово. Треба відкинути, щоб він не фонив. Ну, ось такий апарат. Ходжу ось такою мотигою. Бачите, друзі, я з нею їжджу деколи в ліси, але від нашого міста далеко, тому що у нас в місті не можна копати. Ну, історична якась там фігня. <clears throat> Тож приходиться їхати туди далі, на схід. Ну і там шукаю. Ну, з такою мотигою яка це. Ну і я і на пляж. Як я сказав, я дуже рідко ходжу по піску. Ну, сьогодні пішов. І то чисто тому, що дружину на роботу завіз. І так не хотів тинятися, роботи не було, думаю, піду по піску піду, як кажеться, тим більше були на днях шторми. Там і то такі, блін, не шторми. До півпляжу це не шторм, друзі. І результат сьогодні в мене ось такий. Так, спочатку неходячка. Неходячка, друзі. Це я взяв чисто вам показати. Сьогодні це все і сміття, все, що я взяв. Бачите, ось так. Сміття я з того пляжу не беру, тому що там є один чорт. Він ходить, копає ями, не закопує і сміття не бере. А якщо врахувати, що я туди ходжу рік, може два рази, я йому сміття збирати не буду. Йому подобається те сміття копати по 100 раз, нехай копає. Ямки я, звісно, закопую, друзі, це стопудов, тому що, ну, щоб не було свинства. А сміття я не забираю. Це єдиний, напевне, пляж, де я не забираю сміття.
І так, друзі, по неходячці в мене ось таке. Я взяв чисто вам показати. Це 10 пфенінгів, десь 90-ті роки. Бачите, ось такі. І то апарат у мене настроєний був <clears throat> лише практично на золото. Він ще хватав, в принципі. Ну, не на золото. Я так думаю, 75 в мене дискримінація крайня була, а на початку 35. Одним словом, я такий невеликий проміжуточок взяв, чисто, щоб золото хапало, і так, яка це чуть-чуть в одну сторону і в другу чуть-чуть. Ну, таке там єврики, чуєш, ну, що не взяти. А банки, всяке таке во я відключив. <clears throat> Тож ось такі пфенінги, вони попали лише тому, що там, бачите, виржавіла середина. Якщо б була середина, я б їх не побачив. Ну, це сміття, ну я взяв чисто показати. А тепер дивіться, ось це, друзі, це совок. Так, зараз може, а не буде видно. Там дуже ледве видно. Це совок 3 копійки. Бачите, ось такі. А ось, то видно трошки герба. Це 3 копійки совок, а це 1 копійка совок. І взагалі ледве видно. Навіть не буду чистити, друзі. Сміття, чисто показати, що є совок. З цікавого тут не було нічого. Це була Македонія. Та, це Македонія. Таке саме, вони часто попадаються. І це навіть не знаю, що це таке, якась Хорватія вроді. Та. Македонія, Хорватія, а це Югославія. І все, друзі. Більше монеток таких не було. По ходячці в мене було сьогодні двоєчка. Так, 4, 5, 6, 10, так? 4, 5. Так. 6 євро 10 центів в мене сьогодні попалося. Ну, таке. Бензин відбився, друзі. Відбився бензин повністю. І далі по знахідках в мене. А, ще хочу сказати, друзі, такий дротик, бачите? Ось такі дротики я зустрічаю тільки на цьому пляжі. Це якийсь мудацюга, знаєте, крутить, і щоб люди шукали ніби. Нащо він їх крутить? Наприклад, в мене апарат їх не бачить. Ну як, я їх відсіваю, у мене рідко-рідко я це. Я його чисто візуально взяв. Знаєте, коли розкажеш, це одне, а коли вже покажеш людям, це друге. І саме головне, що підписники, в мене навіть сьогодні у нас було на пляжі 8 чоловік. 8 чоловік, з них в мене було 4 моїх підписники. Не дадуть збрехати, друзі, що на цьому пляжі ось якийсь дурачок накрутив ось такого во. <laughs> Я чесно, я як це зустрічаю, думаю, ну ти мудак, для чого ти це крутив, для чого ти це? Ну, взагалі, друзі, ну, блін, просто сміх. Ну, крутило дурне, ну таке, нехай воно собі крутить, скільки хоче. І по знахідках, друзі. Попалося ось таке ж.
Якась була підвісочка, бачите, це ланцюжок такий дрібненький-дрібненький, якась мідь чи бронза. Ну, у мене апарат її добре бачив. Бачите, щось таке, я так думав, що це якісь 10 центів буде. Ось така штучка. Попалася ось така. Я так думаю, нержавійка, бо дуже такий глухий був сигнал. Бачите, всередині такий ланцюжок, як нержавійка, і шарики. Не знаю, що це за таке. Якась біжутерія. Біжутерія. Саме перше, друзі, сьогодні в мене попалася була банка, походу, тому що я ще апарат відстроював. Я останній раз ним по воді ходив. Там дискримінація була, верніше, баланс ґрунту стояв у мене 15, а зараз стоїть 75. Я поки поставив баланс ґрунту, поки що. Перша була банка і другий сигнал, друзі, в мене було ось таке. Ну, фокусуйся. Ось таке, друзі, колечко, бачите? Гарне. Ось таке шикарне колечко, друзі. <clears throat> Це другий мій сигнал. І все, друзі. Як кажеться, більше практично не було. Не було ось це колечко. Ну, це все на відео попаде по-любому. Тому що я камеру не брав, а знімав телефоном. І яка це в мене досвіду ще немає такого, щоб знімати. Сьогоднішній вихід буде перший, де я покажу свій хід. Бачите, з середини жовте, а зверху біле. Ну, я думаю, це не золото, якась біжутерія. Скоріш за все. Ну і звучить якось так незрозуміло, блін. Ну, одним словом, думаю, біжутерія. І ще попався ось такий сріблий кульчик. Проба стоїть. І на цій штуці не стоїть проба. Ось такий, друзі, результат за мій вихід по пляжі. Тож всім удачі, щасти вам!